У грудні комунальне виробничо-господарське підприємство придбало новий сміттєвоз. Особливо радіє новій техніці водій К В Г П Володимир Єршов, адже саме він працюватиме на сучасному спеціалізованому автомобілі. Сьогодні вам дали вже в використання нову машину, бачимо, на якій до цього працювали?
На МАЗі.
МАЗі, як вам?
МАЗі Сертіос.
Так.
Менші такі, ну, а це конфігурація дуже велика. Що буде трошки вбирати побільше і буде чистіше наше місто.
Як вам в користуванні, тому що, можливо, тут вже простіше користування.
Легке, геть легка конфігурація, все, ну, набагато легше. Задоволений. Тому що нова машина, нові способності і трошки буде легше.
Новий сміттєвоз придбаний за кошти місцевого бюджету. На спецтехніку витратили вісім мільйонів шістсот тисяч гривень. За словами Леоніда Якубовського, цей великий автомобіль значно полегшить та прискорить прибирання міста.
Ми придбали великий сміттєвоз для міста. У нас таких не було. Обсяг двадцять два куби він зараз набирає. Ті сміттєвози, які у нас є сьогодні, це в основному МАЗи і два Вольво. Такого обсягу вони не мають. Тобто це той сміттєвоз, який вранці виїхав, до вечора збирає сміття по місту і ввечері вивозить на полігон. Ті, які у нас були до цього, вони по декілька разів за день їздили на полігон, викидали, верталися назад. Це, звісно, втрачається операційний час. Величезний такий сміттєвоз значно прискорить прибирання міста.
В кінці року також придбали фронтальний навантажувач, який буде задіяний для роботи із упорядкування сміттєзвалища та залучатиметься до зимового утримання доріг. Місту він обійшовся майже у чотири мільйони гривень.
Фронтальний навантажувач. Нам він дуже потрібен на полігоні твердих побутових відходів, щоб там підтримувати порядок, щоб підтримувати роботу по утриманню саме в рамках технологічного процесу, те, що для треба, як його треба утримати правильно. Ось ми його нарешті маємо. Залишилося ще поставити на облік в сервісному центрі, отримати номера, то вже така робота більше технічна.
Автопарк К В Г П поповнився двома новими піскорозкидачами. Їх придбали для посипання доріг в зимовий період антиожеледними реагентами. Обладнання встановлюється на вантажний автомобіль.
І по зимовому утриманню це у нас найбільша проблема, у нас катастрофічно не вистачає піскорозкидачів. Тому ми два придбали польське виробництво, у нас вже є такий один, ми вже прошлу зиму його використовували, побачили, що він дуже добрий в роботі. Ну, ще декілька штук нам таких треба для того, щоб повністю задовольнити потреби.
У грудні цього року також придбали пилосмок. Він вже почав прибирати дороги та тротуари нашого міста.
Ми придбали невеликий пилосос, у нас вже один такий є, шведського виробництва «Шмідт».
І от ми побачили, що він дуже-дуже добре, якісно прибирає. Ми е, теж такий придбали, правда, не новий, беушний, бо новий дуже дорого. Але він теж достатньо непоганий, ми вже його випробовували в цьому році, декілька разів він вже працював. Отакий пилосос Шмідт, він буде прибирати вулиці і тротуари нашого міста.
Як відзначив Леонід Якубовський, робота над покращенням матеріально-технічної бази К В Г П продовжиться і наступного року.